Привіт, з вами Gummer, і я з гордістю можу сказати, що ми завершуємо проходження The Walking Dead Survival Instinct.
Something ain't right.
Це, мабуть, перша гра, проходження якої я завершив, і можете мене з цим привітати.
Damn it!
Ну, точніше, не завершив, а завершив в цьому випуску, але це вже, швидше за все, точно, нам навіть не дали обрати інвентар, а відразу сказали бігти кудись туди.
I should have known. They got in. They got the soldiers, they got everybody.
Так, але ми зробимо розумніше, ми позаходимо у палатки, поглянемо, що тут, тому що я впевнений, що тут буде багато чого корисного.
Whoa, what? It's still on?
От що я й казав. Так, пістолет, але гаразд, пістолет ми не будемо брати. Так, натомість ми підемо в другу палатку. Так, пістолетів тут валяється купа. Так, тут купа рацій, так, водичка, так, водичка, забираємо воду. Так. Що у нас там? Так, це пункт евакуації, але схоже, з цим пунктом евакуації щось сталося. На нього напали зомбі, як бачите.
All full up.
І сталася біда. Так. Так, тут що? Так, о, ура! Гвинтівка. Так, щось потрібно викидати. Так, пістолетні патрони. Це точно викинемо.
Could do worse for sure. No one.
Так, блін, мені потрібно набої, так. Квадла, граната, спортивний напій. Так, болти, болти. Так, гаразд, сигнальні ракети тоді викинемо. Так, все. Круто. Ось це те, що потрібно. Так, добре. Що у нас тут? Так, ну тут всі мертві, по-моєму. Так. Що там ще? Ще одна. Так. Неприємна така картина, хоч всю гру майже всюди таке було, але таке тотальне винищення я бачу за всю гру вперше. Так, що у нас тут так? Ну, сигнальні ракети, як я вже казав, ми не маємо куди взяти. Так, а от пайки заберу. Так, добре, пайків тут валяється багато, але гра нам ніби натякає, що сигнальних пайків нам знадобиться... Ой, сигнальних пайків, сигнальних вогнів нам знадобиться багато. Але куди не маємо ми їх куди взяти. І так, вони повстали від того, що я вистрелив. Блін. Ця місія надзвичайно довга, наскільки я знаю, так що тут не варто так швидко втрачати здоров'я, тут потрібно робити все обережно. Так. Ти не встанеш за мною, добре, не встанеш. Так, що у нас тут? Скільки всякої зброї тут. Вау. Так. Заглянімо сюди в палатку. Так, що тут у нас?
Так, ну тут нічого корисного, тільки білка.
That's what I need.
Ну, нехай заберемо, <laughs> нам не заважає. Так, от мені все було цікаво, я зможу постріляти з цієї штучки? <laughs> Так. Так, тепер куди? Можна двома шляхами, або сюди, або наліво. Або направо, або наліво. Ну, дуже тоді направо поки. Так, ух, скільки вас там, блін. Зараза, зараза. Блін. Прогавив стрілу, йо-моє. Так. Тихо. Тихо, тихо. Блін. Мало того, що я прогавив стрілу, я ще й тепер втратив трохи здоров'я. Так. Одна стріла тут, друга полетіла туди, я її повинен забрати. Так, скільки у вас тут ходаків? Так. Ну і де моя стріла? Де мій болт? Блін. Так, наче все. Так, і водичка, добре. Добре, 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 так.
Not bad.
Болт, ну-ну-ну-ну-ну. Так, там гвинтокрили літають. Так, а я болт не можу знайти. От вже кілька місяців мені не попадався жоден болт. Оце тому їх так один раз дали багато в одній місії і все. Далі не знайти. Хоч в серіалі Деріл сам навчився їх виготовляти. <laughs> Так.
Gotcha.
Пункт евакуації стадіон. Так, це круто. Ох, багацько вас тут. Так. О, бляха-муха. Так. І все. І поки що у нас 9 болтів. Опа. Ох, не здарма зайшов, але гранату нема куди взяти.
All full up.
Так, дві гранати, 4 спортивних напої. Так, болти 4 і 5. Для автомата набої, для гвинтівки. Ні, викинути просто нема що. Чи то? Кувадло викинути можна, я гадаю.
Well, you'll do.
Так. Тому що ми тут вже кувадло не використовуємо, по-моєму, дві або й три місії. Тут один арбалет тільки рулить. Тим паче ковадла сама по собі не ефективна. Ну як, вона ефективна, але... Вау. Так, граната, граната, напій. Болти, бляха, муха, нема що викинути. А мачете... Ох, як я хочу робити зомбі мачетами тут. Можливо, і гвинтівку викину. Так. А ну спробуємо, що мачете вміє. Та нічого воно особливо не вміє.
Тс. Середня, середня, середня. Хм. Ну, голову воно відрубати не може. Так. Воно спробуємо ще одного. Так. А, ні, може. Ну, нехай, заберу мачете все-таки.
No, no more room.
Так, набої для автомата. Ні. Оце потрібніше. Так. Гаразд, гаразд, гаразд. Що ж, набої для автомата у нас вистачає тепер. А ця річ тут буде потрібна дуже. Їх тут так багато всюди, зараза. З одним лише арбалетом навряд чи впораюсь. Йо-майо. Що б вас вхопило? Скільки... Так, все. Мені кришка, мені кришка, мені кришка.
That all right?
Блін. Так. Фух. Я якось вижив. З горя пополам. Ще ти, да? А в мене болти закінчуються. Так, це дуже недобре. Так. Блін, попав йому в руку. Потім дуже тим повзункам важко попасти. Так, 1 на 8. Одну стрілу десь загубив. Ну, звісно, як же без цього. А, ні, от вона добре. На жаль, ми не побачимо, як вони розлетілися. Але головне, щоб вони розлетілися. Не всі, але... Так. Хто тут ще? Та ні, добре, добре, добре. Граната файна штука. Тільки я боюся, що я її зарано використав. Так. Так, давай. Та, оце один із найхардкорніших рівнів. Ну, звісно, він останній. Скільки вас тут? Так, давайте по одному, по одному. По одному кажу. Так, все.
This must have been hell. Oh, they were so close.
Так.
Да, сигнальні ракети я дарма викинув. Але мені просто їх не було як взяти. Так, зараз тут зайде один. Так. Сподіваюсь, це був єдиний, який туди зайшов. Тепер їх якось треба акуратно перестріляти там. От бачу, двоє вже йдуть. Так, один готовий. Та, ну такі зграє зомбі, це вперше тут. А може і не вперше. Я вже не пам'ятаю. Так, давай, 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 давай. По одному, по одному виходьте. Так. Блін. Кудись туди пустив болт. Зараза. А, їй в руку, от як повезло. Ще мені болт доставило. Молодець. Який милий зомбі. Так. І ще один. Блін! Та що це зі мною? Два болта вже викинув. Так, от один, а другий десь там далеко, певно. І тепер у нас 9 болтів. Так. Добре, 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 йдемо, мабуть. Чи знайду ще один болт? Ні, не знайду, навряд чи він десь там. Так. Куди тепер? Так, не буде туди в той тент заходити. Нема бажання. Ну нічого собі. Ще вертоліт розбився, бляха муха. Так, і що тепер? Ух, така вставочка, аж <laughs> страшно стало. Так, ну звісно, тепер ми маємо бігти. Куди? Так. Блін. Зараза. Блін, як я дві стріли і в плече. Блін. Зараза, зараза. Та, не дарма тут так багато пайків розкидали. Так. Добре, що, принаймні болти можу повертати. Так. Цікаво, де там ті двоє наші компаньйони. Живі, здорові. Так, бо я вже не впевнений, чи я живим дістанусь до точки евакуації. Мабуть, мені треба вже тепер стелс режим трішки використовувати. Так, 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 побігли. Так, от і стадіон.
You loaded? We're good to go, Control. Dr. Candace Jenner is aboard, and we are prepped for liftoff.
Блін, ти куди без нас?
Roger and out, Control.
Гадина.
Wait! No! Ah!
Блін, скотина. І що тепер я маю робити? Такі зграї зомбі, блін. Якось мені то не подобається. Ой-ой-ой-ой. Так, пробігти крізь тих двох треба. Так. І ще один гвинтокрил впав, блін. І там ще один валяється. Що ж ви так всі падаєте тут, ага?
Daryl! What are you doing there?
Та давай! Блін. І що це має цікаво робити? Так, захистити виживших, цілих захистити. Як я це маю цікаво зробити, як їх тут так багато. Ух, йо-майо. Що це? Ага, я не зміг їх захистити, ясно. Ну та, наче то так легко. Там така заграє. Хоч би дав нам якусь зброю, ні? Так.
No.
О, я зрозумів натяк, до речі. Вау. Ага, ти чи попади їм в голови. Вау. Так, схоже, в мене вийшло. Так, оце вже щось. І кого я бачу в машині? <laughs> Вау.
Come on, come on, damn you! Merle? Come on now, don't be shy, darling!
Круто, оце вже круто. Вау. Ну, але тут все одно.
You keep 'em off me and keep 'em off that chopper, you hear?
Так. Блін, забагато, забагато, забагато. І, звісно ж, тільки в голову на них подія. А.
Come on, you son of a bitch!
Класно, звідки тут Мерл? Так, звідки їх тут дідька так багато? Добре, що тут принаймні набої не скінчені. Це хоч трішки полегшує цю місію. Так. Давай, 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 давай. Що вони там з гвинтокрилом їхнім тим, блін? Наскільки я їх постріляти маю? Так. Зараза, ще зараз той гвинтокрил без нас полетить, оце буде взагалі не круто.
Deader than dead. Get to the chopper, Darlene!
Вау. Давай, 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 Мерл, та швидше.
Hey, Junior! Change of plan! Get in here!
Merle, come on, get in the helicopter. There's plenty of room.
Nah, I pass. This ain't a ride we want to take.
Damn.
Prepare for dust storm. Hang on, people.
Блін, чувак, та не кинеш ж ти Мерла.
Hey, what the hell do you think you're doing, huh? You dumb son of a bitch! Military doesn't give a shit about you no more. You could have been out of this mess forever.
Lucky for you, I got an eagle eye. It's this one. Didn't you see the fight on that whirlybird pilot? Hell, he was more than halfway turned already.
Ну от Мерл, навіть не попередив нікого. Так там ті ж двоє помруть.
You know I got your back.
Yeah, no.
Хоч би попередив, блін, вони поїхали з нами.
Hell, I'm the only man you could ever count on.
Що ж, от ми і завершили проходження The Walking Dead Survival Instinct. Я гадаю, всі знають моє враження від цієї гри. Вона мені дуже сподобалася, я просто в захваті від неї. Тут справді можна опинитися у світі серіалу, точніше, у світі перед серіалом. Бої прекрасні, геймплей, ну так собі, але я вважаю, що тут не найгірший геймплей. Графіка, хоч вона і трішки недобра, ну на цей наш час, на 2013 рік вони могли б зробити графіку якусь краще, що це було як у Call of Duty, це було взагалі класно. Але гадаю, що і так ця гра не підкачала. Що ж, я гадаю, я викладу сейвик наш, тому що так як я пройшов всю гру, то тепер можна і грати спочатку вже з арбалетом. Я гадаю, багато кому це буде корисно, але мені ще потрібно розібратися, де той сейвик лежить. Але я гадаю, я розберусь і цей сейвик кину якось. Я ще придумаю, як я це зроблю. Ну, загалом, всім спасибі за те, що були з нами. Залишайтеся з нами. І вас чекає багато інших проходжень, так що всім бувайте!